У міському відділі міліції новий очільник, точніше попередній. На посаду начальника призначено Миколу Пономаря. Представляли його у четвер.
Приказом министра внутренних дел України від восьмого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого номер вісімсот п'ятдесят п'ять по особовому складу призначений начальником Лозівського міського відділу М В С України в Харківській області полковник міліції Пономар Микола Григорович. Прошу любить внимание.
Знаю його як професіонала, який пройшов шлях від міліціонера до начальника відділу, додав заступник начальника головного управління М В С у Харківській області Валерій Пахомов.
Прошел путь от милиционера до начальника райотдела. В принципе, возвращается.
Микола Пономар повертається, щоб працювати на благо вітчизни. Щодо Лозівського відділу, той має запрацювати на повну. Завдання управління.
В первую очередь, это укомплектовать райотдел, все вакантные посады, назначить личный состав. Тем более, что укомплектоваться вы сможете на сто процентов. Для комплектования железную дорогу, я так понял, ее сокращают под ноль. Ее существование решается сейчас в Киеве. Сколько ей остаться, будет она или не будет она. Вот оттуда вы можете взять кадры.
Істотних кадрових змін не буде, запевнив особовий склад міського відділу міліції його начальник.
Якихось великих кадрових перестановок не буде, але будуть. Це чисто робочі. Хочу завірити керівництво міста, району, як і Близнюківського, так і Лозівського, тому що ті, ті задачі, які ви поставите перед нами, ми всі виконаємо.
У нинішній час реформ спільна робота в інтересах громади необхідна, зазначив міський голова. На неї дуже сподіваються.
Я вас искренне поздравляю от себя, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета. И ничуть не сомневаюсь, что мы такую работу с вами проведем. Самые добрые пожелания и поздравления — это цветы, символ того, что нам предстоит серьезная работа. Спасибо.
Щодо основних змін, які з першого липня відбудуться по відомству Міністерства внутрішніх справ, створення нової поліції. Сьогодні у Харкові формується патрульна служба, яка замінить ДАІ, розповів Валерій Пахомов. Набрати мають вісімсот чоловік, бажаючих чотири з половиною тисячі. Також з липня почне формуватися полк особливого призначення КОРД. Як працюватимуть відділи ДАІ на місцях, деякі підрозділи, стане відомо згодом. Подробиці ще не всі відомі.